Ця рубрика зародилася десь чи в 18-му, чи в 19-му році. Я назвала її «Бабціанство». Спочатку я щось там, якісь були інші варіанти, я вже й не згадаю. А потім я подумала, що це ж справжня філософія. Я записую, це короткі розповіді, діалоги з моєю бабцею, де вона вчить мене, як жити це життя, розказує, як вона зробила б краще і як взагалі треба робити, а не так, як я, що б вона одягнула на мою замість, ну, якби була мною, про те, що мені треба виходити заміж і таке інше, і різні поради в цьому всьому навколо цього. І в 19-му чи 18-му році я опублікувала якусь невеличкий наш діалог, і він дуже зайшов. Люди почали коментувати, лайкати, можливо, навіть поширювати. І я така: прикольно. І я розуміла, що в мене це є, тобто я приїжджаю додому, її щось питаю, і головне спитати, а далі вже людина починає розповідати, і воно все несеться просто річкою. І найцікавіше, що деякі люди з творчих кіл, от умовно, ми не бачились там рік, тиждень, і вони питають: «Віка, привіт, як там бабця?» Тобто не цікаво, в принципі, що там Вікторія Оліщук, як там бабця? І я це зрозуміла вперше, коли після відпустки прийшла на роботу, і ніхто не питав, як я відпочила. <laughs> Такі: «О, Віка, як там бабця?» <laughs> Я така: ну добре, будемо тоді писати. Там вже теж назбиралось матеріалу на добрячу збірку, але питання цільової аудиторії, наприклад, щоб це видати, наскільки це буде популярно, наскільки за це готові братися. Це, мабуть, більше такий самвидавний формат, якщо мені дуже сильно закортить, бо, в принципі, матеріали є, вони зібрані, і це для мене так само, як от рефлексії про діда, які поки що не написані. Так само тут це просто пам'ять, і це те, що я роблю для себе, і мені від цього приємно, добре і затишно.
Ну, а я б, наприклад, знаєте, тут, мені здається, з точки зору маркетингу це річ виграшна, тому що тема, вона жвава, і тема, яка кожен має щось своє, та, тут додати. Тому іди знай, можливо, якраз видавця в тому числі буде легше тим усім зацікавити.
Можливо. І ще згадала такий момент. Дуже часто мені люди дякують за цю рубрику, умовно пишуть: «Віка, дякую, я згадала свою бабусю». Або «Дякую, в мене бабусі немає, вже немає, чи там я своєї бабусі не знала, а от читаючи тебе, мені дуже затишно, тепло».